В першому півфіналі молодіжного чемпіонату світу господарі турніру шведи приймали чехів. Готові були обидві команди до виходу у фінал. Ну і ось як склався їхній поєдинок. Чехи, нагадуємо, віце-чемпіони чинні світу, і вони вибили Канаду, і вони відкривають рахунок. Хуго Хавеліда пробиває Міловський. Сьома хвилина гри закінчувалась, коли чехи повели один нуль. Менше п'яти хвилин минуло до того, як шведи забили у відповідь третім кидком своїм. Ліндстейн відправляє шайбу в ворота. Пощастило тут, подивіться, як вистрибує шайба із пастки Грабала і падає в ворота. один один. В другому періоді, на самісінькому його початку, уже Швеція повела у рахунку. Сандін Пеліка знову захисник забиває, і знову якісь проблеми у Грабала в грі пасткою його. Пропускає в кут, де якраз пастка була. два один на користь Швеції. два два. Цибулка реалізував більшість. Перша реалізація в цьому поєдинку всередині основного часу матчу. Третій період усе вирішив. Більшість уже у шведів, і вони реалізацією своєю відповідають, вдруге виходячи вперед у рахунку. Леккеремякі забиває найкращий голеадор збірної Швеції на цьому чемпіонаті. три два. Це була шоста хвилина третього періоду. Далі атака чехів, перехоплення у шведів, вихід сам на сам. Естлунд чотири два за вісім хвилин до завершення третього періоду. Вперше у цьому поєдинку одна з команд отримала перевагу у дві шайби. Запахло смаженим для чехів і ще більше за хвилину і дві секунди після голу Остлунда, коли Леккеремякі оформив дубль, розвалилася оборона чехів, і тут уже на коліна поставили свого суперника господарі турніру. п'ять два. Перемагає Швеція і виходить у фінал. Чехія зіграє в матчі за бронзу.